Друзі, як з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні хочу вам, друзі, розповісти про такий новий проект, який у нас на даний момент назріває, такий як Verba Role Play. Дуже прикольненька буде ігрушка, друзі, так як і на Android, так само же ж і на ноутбуки, на П К. Дуже прикольна ігрушка, ось ви можете зараз побачити дані скріншоти з даного телеграм-каналу, ссылочка на нього буде внизу під відосом. Переходьте туди, якщо хочете цю ігрушку чекати, то там саме найкраще місце. Там кожен день нові, так скажемо, скріншоти із ігор даної ігрушки, так як із П К, так і з Android. Бачите, графіка на П К, яка дуже прикольна, так само і на Android теж не відстає. Бачите, друзі, як є нові роботи у нас, здання прикольні, такі будинки прикольні, все прикольно, друзі. Особливо нічне время, універмаг Одеса. Дуже прикольно зроблено, друзі. Розробники дуже стараються, бачите, який графон. Нормальні машини, Audi, друзі, багато чого тут є в них. Також, друзі, я покажу вам зараз їхній телеграм-канальчик. Ось, друзі, можете бачити даний телеграм-канал Verba Role Play. Так. Можете, друзі, заходити в цей телеграм-канал, вже в них тут тисяча п'ятсот підписників, друзі. Підписники дуже активно збираються в даному телеграм-каналі, так як багато людей чекає даної виходу ігри, так як і на Android, так і на П К. Ігрушка чисто для українців, ніякої рашки-парашки тут, друзі, будь і не може, і це добре, що їх не буде, тому що з ними, ви знаєте, грати це суцільне жахіття, друзі. Бачите, нас уже тисяча. І вже скільки п'ятсот людей вже скільки зібралося. Скажіть, друзі, непогано. Тут дуже кожен день, скажімо, виходять нові, так скажемо, скріншоти з ігри, нові роботи показуються, новий графон, і все, друзі, прикольно. Так як я чув, ця ігрушка вийде, так як і на П К, і на смартфони десь в серпні цього року. Так як я чув. А там будемо, друзі, бачити. Ну, я думаю, це того варто. Так що, друзі, якщо хочете в даний проект знати про нього все, заходьте на цей телеграм-канал, дивіться, взнавайте. Також тут проводяться багато щодня регулярні конкурси. Ось ви бачите. Конкурс на сім тисяч п'ятсот гривень. Так, дивіться, що вам треба тут зробити, прочитаєте. Переможець на першому місці получить п'ять тисяч гривень, на другому місці тисячу п'ятсот і на третьому місці тисячу гривень. Поняли? Конкурс. Знімаєте відосик про дану, так скажемо, ігрушку. Хештеги используйте, тоді Загадка у ролику, назва їхнього проекту, в описі ролика посилання на наш телеграм, відео повністю українською мовою, бути підписаним на наш TikTok. Відмітити у описі під відео наш TikTok. Також, друзяки, у них є свій TikTok, теж туди треба вам зайти, подивитися. Так що, друзяки, якщо вам це потрібно і ви чекаєте, і ви чисто-чисто саме настоящий українець і патріот, то вам, друзі, саме сюди. Так що, друзяки, всім удачі, всього самого найкращого.